Слова – убогий вміст для чар, що нам явила їх жива природа. Вільям Шекспір. Роки життя 1564-1616. Видатний англійський драматург. Параграф 1.4. Різноманіття живої природи. Краса живої природи. Якою ж ви силою володієте, сині небесні потоки, ви, білі хмари, і ти, пахуча земле, що з одного робиш звіра, а з другого голуба. Отже, є в тобі таємні чари, що створюють ще найчарівніше. Григір Тютюнник, Вир. Які ж то чари створюють найчарівніше в природі, наприклад, снігового барса. Зміст. Яка основна причина різноманіття живої природи? Причиною різноманіття живої природи є природні умови, а точніше їх різноманітність. Природними умовами можуть бути будь-які компоненти і явища неживої та живої природи, що уможливлюють виникнення, здійснення та існування проявів життя. Чинники неживої природи, що визначають природні абіотичні умови, поділяють на дві групи – космічні та земні. До важливих космічних чинників належить світло Сонця, обертання Землі навколо Сонця та своєї осі, а також сила тяжіння Місяця, що зумовлює припливи й відпливи в морях та океанах. Атмосферними чинниками є повітря та його властивості, вологість, температура, газовий склад, вітер, атмосферні опади, гідросферними – вода та її властивості, плинність, сольовий склад, температура, течії, літосферними – ґрунт та його властивості, родючість, кислотність, гірські породи, рельєф, вулканічна діяльність. Чинниками живої природи є форми життя та біологічні явища, що взаємодіють між собою. Їхній вплив визначає природні біотичні зв'язки. Більшість таких взаємовідносин класифікують на три типи – позитивні, нейтральні та негативні. Біологія плюс астрономія. Сонце є найближчою до Землі зорею, у складі якої є гелій та водень. Явища, що відбуваються з цими речовинами на Сонці, супроводжуються виділенням світла й тепла.
Яким чином сонце визначає існування та різноманітність живої природи на Землі? Які є рівні біорізноманіття? Мінливість серед організмів та надорганізмових систем визначають як біорізноманіття. Традиційно його розглядають у трьох аспектах – різноманітність генів, видів та екосистем. Але існує ще розмаїття біомолекул живої природи. У їхньому складі переважають чотири хімічні елементи – гідроген H, оксиген O, нітроген N та карбон C. На їхню частку припадає аж до 98%. Особливу роль у різноманітті біомолекул відіграє карбон, атоми якого легко зв'язуються між собою та з атомами інших елементів. Завдяки цьому виникає вся різноманітність вуглеводів, ліпідів, білків та нуклеїнових кислот. Найбільша різноманітність спостерігається серед білків. Їх утворюють 20 чарівних амінокислот, що поєднуються в складі молекули в різній кількості та послідовності. Підраховано, що все розмаїття живого на Землі забезпечується 10 в 10 до 10 в 12 різновидами білків, а теоретична кількість можливих білків сягає неймовірних значень 10 в степені 300. Для порівняння загальна кількість атомів у Всесвіті близько 10 в степені 80. Генетичне біорізноманіття – це різноманітність генетичної інформації про ознаки організмів, що зберігається в ДНК і передається за допомогою генів. Ми ще не один раз будемо зустрічатися з цією молекулою життя, тож зверніть на неї увагу. Кожен організм має свою унікальну генетичну інформацію та сукупність ознак. Генетичне біорізноманіття зумовлене як зовнішніми, так і внутрішніми чинниками. Для кожної особини характерні свої особливості. Проте між різними особинами є багато спільних ознак, за якими їх об'єднують у вид. Біологічний вид – це сукупність особин, що характеризуються подібністю видових ознак, вільно схрещуються між собою і займають певну територію ареал. Основна причина розмаїття видів – різноманітність умов та здатність організмів до адаптації. Набір пристосувань у кожного біологічного виду унікальний. Згідно із законом генетичної різноманітності в природі не існує двох істот одного виду з абсолютно однаковими ознаками. І в тому велика мудрість природи. Якщо частина особин гине, то інша виживе і продовжить існування виду в часі.
Екосистемне біорізноманіття – це розмаїття екосистем, зумовлене природними умовами території існування та різноманіттям організмів, між якими виникають взаємозв'язки. Екосистеми поділяють на водні та наземні. Біологія плюс хімія. ДНК – молекула носій спадкової інформації в усіх організмів. Як розкодовується цей скорочений запис? Чому біорізноманіття та георізноманіття пов'язані? Георізноманіття – це різноманітність та розподіл природних елементів і процесів неживої природи. Його складовими елементами є земні матеріали, гірські породи, мінерали, вода, ґрунт, форми рельєфу, геологічні процеси, гороутворення, землетруси, вулканічна діяльність, переміщення осаду, які формують ті чи інші ділянки Землі. Гідросфера, літосфера і атмосфера з її визначальним впливом на клімат тісно взаємопов'язані між собою та з різноманіттям живої природи. Георізноманіття розглядається як основа для біорізноманіття, а біотичні особливості та процеси певної території створюють різні природні умови існування організмів. Коли змінюється абіотичне середовище, відбуваються зміни організмів, видів та екосистем. Отже, вплив георізноманіття на різноманіття живої природи ґрунтується на ідеї різноманітності неживої природи. Зі збільшенням мінливості абіотичних чинників зростає й доступний простір для пристосувань, що веде до більшого біорізноманіття. Коротко про головне. Різноманіття живої природи – це розмаїття форм життя та біологічних явищ, що існували та існують на Землі, зумовлене різноманітністю природних умов існування. Основні рівні біорізноманіття – генетичне, видове та екосистемне. Біорізноманіття тісно взаємопов'язане з георізноманіттям.